Ми живемо під владою невидимої тиранії. Це мовчазна віра в те, що для того, аби бути цілісними, ми мусимо бути неушкодженими. Нас привчили думати, що будь-яка відсутня деталь, будь-який шрам на тілі чи на душі, будь-яка поразка в нашому минулому зменшують нашу цінність. Робить нас меншими. Ми витрачаємо життя, намагаючись приховати свої тріщини. Ми маскуємо свої рани, ховаємо травми, вдаємо, що не кульгаємо емоційно. Ми відчайдушно прагнемо досконалості оригінальної статуї, відполірованої та симетричної. Не усвідомлюючи, що справжня краса, та, що зворушує до сліз, часто відкривається лише в місці розлому. Ти відчуваєш себе розбитим сьогодні. Відчуваєш, що тобі бракує чогось фундаментального для щастя? Що з твоєї історії вирвано розділ, який ти ніколи не зможеш відновити? Якщо так, зупинись. Припини намагатися склеїти уламки. Сьогодні ми вирушимо до стародавнього Китаю, щоб познайомитися з чоловіком, який кинув виклик поглядам світу. Чоловіком, якому бракувало ноги, але який ішов життям твердіше, ніж будь-який генерал імперії. Через його зустріч та легенду про фазана з боліт ти відкриєш, чому твоя так звана недосконалість – це не помилка. Насправді, це таємні двері до твоєї справжньої свободи. Перш ніж ми заглибимося в цю таємницю, я запрошую тебе до маленького жесту єднання. Якщо ти коли-небудь відчував осуд через свої шрами, залиш просте «дякую» в коментарях або постав вподобайку цьому відео. Цей маленький рух твого пальця допоможе цьому прихистку спокою дістатися до ще 10 людей, які сьогодні почуваються неповними і яким потрібно знати, що це не так. Вдихни глибоко, дозволь плечам опуститися. Історія починається. У часи хаосу, коли люди цінували полірований нефрит більше, ніж грубий камінь, жив вельможа на ім'я Ґунвень Сянь. Ґунвень Сянь був людиною світу, його одяг завжди був бездоганним, без жодної зморшки. Його манери були вишуканими. Його життя було ідеальною хореографією того, що суспільство вважало успіхом. Для Гунвеня зовнішність була всім. Він твердо вірив, що зовнішнє відображає внутрішнє. Здорове і красиве тіло – ознака благословенного духу. Тіло деформоване або неповне – знак небесної кари, моральної вади. Одного дня Ґунвень Сянь прогулювався ринком, оточений натовпом, коли раптом завмер. Щось порушило його картину порядку та симетрії.
Там, рухаючись крізь натовп, ішов чоловік. Це не був жебрак, адже його голова була високо піднята, а очі сяяли спокійним і могутнім світлом. Але його хода була дивною, ритмічною, маятниковою. Коли чоловік наблизився, Ґунвень Сянь ледве стримав вигук подиву. У чоловіка була лише одна нога. Іншої не було зовсім. Для Гунвеня це було відхиленням. У його свідомості, вихованій на суворих правилах двору, втрата кінцівки майже завжди була результатом покарання за злочин. У ті часи злочинцям відрубували стопу. Отже, одноногий чоловік мав бути лиходієм, тим, хто образив небо або царя. Чоловік, якого називали правий наставник через його дивовижну здатність тримати рівновагу, зупинився перед Гунвенем. Він не опустив погляду, не сховався, не виказав сорому. Ґунвень Сянь, не в змозі стримати цікавість, змішану з жахом і жалістю, вигукнув. «Що ти за людина? Як сталося, що в тебе одна нога? Це справа неба чи справа людей?» Питання зависло в повітрі, важке і сповнене осуду. Насправді Гунвень питав: «Ти народився таким через нещастя долі, чи ти злочинець, покараний за свої вчинки?» Правий наставник усміхнувся. Це була м'яка усмішка, позбавлена гіркоти, як у старого, який бачить, як дитина ставить невинне, але невіглаське запитання. «Це справа неба, а не людей», – відповів наставник голосом, що резонував у грудях того, хто слухав. «Коли небо створило мене, воно зробило мене єдиним у своєму роді». Правий наставник сперся на свою єдину ногу, непохитний, мов стародавня сосна на скелі, і продовжив. «Подивись на моє обличчя, поглянь на мій дух. Небо дало мені цю форму. Це не була сокира ката, не нещасний випадок, якого можна було уникнути. Це був початковий задум. Небо надає форму кожній істоті і дарує їй унікальні риси. Даючи мені життя, воно дало мені одну ногу. Чому я повинен вважати це вадою? Це просто моя природа». Ґунвень Сянь був приголомшений. Він очікував побачити зламану людину, що просить милостиню або пробачення. Він очікував побачити когось, хто визначає себе через те, чого йому бракує. Але перед ним стояв чоловік, який визначав себе через те, ким він був. Правий наставник побачив розгубленість в очах вельможі і вирішив дати йому ключ до розуміння. Ключ у формі метафори. «Ти дивишся на мене і бачиш нестачу», – сказав наставник. «Бачиш трудність. Ти думаєш, бідний чоловік, як важко йому ходити.
Але дозволь мені розповісти тобі про фазана з болота. Уяви фазана, який живе вільно в глибоких болотах, почав розповідати наставник. Його життя нелегке, якщо міряти твоїми мірками. Фазанові з болота доводиться робити 10 кроків, лише щоб знайти один маленький шматочок їжі. Йому доводиться робити 100 кроків, лише щоб знайти ковток води. Його день – це постійний рух. Він ходить, шукає, розгрібає землю, пильнує. Його пір'я брудниться мулом. Іноді він голодує, іноді мерзне. Наставник зробив паузу і глибоко подивився на Гунвеня. І все ж таки цей фазан не хотів би, щоб його вирощували в клітці. Уяви це. Якщо ти спіймаєш цього фазана і посадиш у золоту клітку в палаці царя, його життя миттєво покращиться. Чи не так? Йому більше не треба буде робити 10 кроків за їжею, зерно подаватимуть йому на нефритовій тарілці. Більше не треба буде робити 100 кроків за водою. Вода завжди буде свіжою прямо перед його дзьобом. Його пір'я буде чистим. Він буде в безпеці від хижаків. Він ніколи не змерзне. Але голос наставника став суворим. Хоча там він міг би жити як король, його дух помер би. Хоча його тіло було б ситим і гладким, його серце було б сповнене нещастя. Чому? Гунвень Сянь не знав, що відповісти. Тому що це не його природа, виніс вирок наставник. Фазан надає перевагу зусиллям 100 кроків у багнюці перед комфортом в'язниці. Він воліє бути неповним у ресурсах, але повним у свободі. Він воліє боротися за своє існування, ніж отримати життя в подарунок в обмін на свою душу. Правий наставник вказав на свою єдину ногу. Ти бачиш моє тіло і думаєш, що я в болоті, борюся, роблю 100 кроків, щоб пройти те, що ти проходиш за 10. І ти мене жалієш. Але я дивлюся на тебе, Гунвень, з твоїми двома ногами, твоїм шовковим одягом і твоїм страхом, що скажуть люди, і я питаю себе, а чи не в клітці ти? Чи не маєш ти всі частини тіла, але втратив свій дух? Я маю одну ногу, це правда, але я йду туди, куди хочу. Мій дух не кульгає. Гунвень Сянь відчув мороз по шкірі. Вперше він зрозумів, що розбитим був не чоловік перед ним. Розбитим був він сам, замкнений у золотій клітці соціальної досконалості. Цій історії тисячі років, але вона б'є просто в центр нашого сучасного болю. Ми всі, певною мірою, є цим чоловіком з однією ногою. Можливо, тобі не бракує фізичної кінцівки.
Але, можливо, ти відчуваєш, що тобі бракує чогось, щоб бути повноцінним. Можливо, тобі бракує пари, і ти почуваєшся неповним у світі дуетів. Можливо, тобі бракує фінансового успіху, про який ти мріяв, і ти почуваєшся кульгавим поруч з успішними друзями. Можливо, тобі бракує здоров'я, або щасливого дитинства, або схвалення батька. Ми йдемо по життю, намагаючись приховати цю кульгавість, соромлячись, запитуючи, це покарання, чому я? Даоська мудрість Чжуан-цзи приходить сьогодні, щоб сказати тобі три потужні істини, які можуть зцілити цю рану. 1. Прийми свій задум неба. Правий наставник не сказав, яка в мене погана доля. Він сказав, небо зробило мене унікальним. Твої шрами, твої травми, твої втрати – це не виробничий брак. Це частина твого нинішнього дизайну. Коли ти припиняєш боротися зі своєю реальністю, я повинен мати дві ноги, я повинен бути одруженим, я повинен бути багатим. І приймаєш свою унікальність, у мене одна нога, і це моя реальність сьогодні. Ти повертаєш собі всю енергію, яку витрачав на сором. Радикальне прийняття – це перший крок до повноти. Друге. Питання фазана – практичний інструмент. Це найпотужніший інструмент, який ти забереш сьогодні з собою. Застосуй його цього тижня. Ми часто заздримо людям, які, здається, мають ідеальне життя, золоту клітку. Ми бачимо їхні фото в соцмережах, їхню стабільну роботу, їхні посмішки. Але запитай себе, в обмін на що? Визнач свою золоту клітку. Чи тримаєшся ти за роботу, яку ненавидиш, тільки тому, що вона дає безпеку і статус? Чи перебуваєш ти у стосунках, які гасять твоє світло, лише щоб не бути самому? Це мати їжу, не роблячи 10 кроків, але жити мертвим усередині. Визнач своє болото, яке життя лякає тебе, бо вимагає зусиль робити 100 кроків за ковтком води, але яке змусило б тебе почуватися живим. Почати той проект, сказати свою правду, жити з меншими грошима, але з більшим часом. 3. Цілісність – не фізична, а духовна. Ґунвень. Сянь мав дві ноги, але його дух був скалічений осудом і страхом. Наставник мав одну ногу, але його дух літав вільно. Не плутай комфорт зі щастям. Не плутай наявність усіх деталей з повнотою. Можна бути в інвалідному візку і бути найвільнішою істотою на землі.
Можна бути найсильнішим атлетом і бути рабом свого его. Не дивись на свої шрами, як на тріщини, крізь які витікає твоя цінність. Дивись на них, як на унікальну форму, яку небо дало тобі, щоб іти цим світом. Можливо, як фазанові з болота, тобі доведеться зробити 100 кроків, щоб отримати те, що інші отримують за один. Можливо, твій шлях важчий. Але це твій шлях. І поки ти йдеш ним, залишаючись вірним своїй природі, під сонцем і дощем, ти будеш нескінченно багатшим за того, хто живе під наркозом у клітці досконалості. Не шукай бути неушкодженим, шукай бути живим. Якщо ця історія зачепила струни у твоїй душі, якщо вона допомогла тобі подивитися на власні нестачі з більшим співчуттям, я запрошую тебе приєднатися до нас. Підпишись на канал «За межами інь та ян». Тут ми не шукаємо досконалості, ми шукаємо правду. Натисни на дзвоник, щоб не пропустити наступну легенду. Дякую за твій час, адже це і є життя. А тепер візьми цю мантру з собою. Повторюй це, коли відчуєш, що тобі чогось бракує. Не рахуй свої уламки. Вимірюй свободу свого духу.